Доброго ранку, мої шановні глядачі, мої друзі, підписники, гості мого каналу. Сьогодні у нас одинадцяте жовтня. Розглянемо з вами такі питання. Ну, от написали мені, питають, Валерій Токар. Чи стане президентом України? Покажіть, пожалуйста, Валерій Токар. Чи обмануті надежды, бедственна ситуация, кризис и ноль. Обмануті надежды, бедственна ситуация и ноль. Пусто, ні. Так, дальше що тут у нас? Виступ Путіна сказав, що анонсує нову зброю по Україні. Чи буде удар? <clears throat> Що то за зброя? Чи буде посилено удари по Україні, нова зброя? Так. Да тут что-то несоблюдение данного слова и лицемерие. Ну, удари будуть, коса. Коса. Іще подкоси. Удари будуть, але тут я не бачу такого несоблюдения данного слова, лицемерие. Захист хороший. Это манипуляция. Отсрочка, отсрочка, заблуждение, несоблюдение данного слова. І не бачу я такого чогось страшного, як є. Так, що тут? Чи будуть обстріли залізниці в Україні? По всім залізницям України. Чи будуть обстріли? Ну, да. Ну, що по всім, не по всім, але потери йдуть. Потеря. Ну, тут перемены идут, переход в другое состояние, и перемены, важное изменение, и хорошие новости. Але якась потеря, щоб по всім ні, а так точково бити будуть. Яка ситуація з газопостачанням? Буде з газопостачанням? Чи буде відключення?
В Україні? Газопостачання. Та ні, стабільність. Стабільність. Відключення ні, не бачу. Ошибка. Не, за это борются. Ну, мстительные. Правда, на подозрение. Обрыв. Та ні, карта перемоги. Відключення я не бачу такого. <clears throat> Чи виходить ЗАЕС з блекауту? Запорізька АЕС. Чи виходить з блекауту? Ну да. По-умному щось і карта радості. Да, восхождение. І карта сили перемоги. Так, моя відповідь. Так. Чи є у Трампа компромат на Путіна? Є. Ну да, как порабощение. Але я би сказала, знаєте як? То і того, а то і того. Потребность помощи, і як порабощение. І воно тянеться, тянеться. Ну і тут і йде як домовленість. Удача й домовленість у них. Не розглашати, чи що, так би я сказала. Як договор. Ну, порабощение і, і в того, і в того є. Хм, разногласия. Ну да. Може бути критична ситуація, якщо ви, ви, вилізе наружу. Понимаєте, критична ситуація може бути. Але тут у них як домовленість. По справедливості, як домов... горе, страдання. Все під контролем. Домовленість. Не розглашати. І в того є, і в того є. Компромати. Так. Чи будуть цифрові гроші в Україні? Чи будуть цифрові гроші?
В ближайшем. Пока неустойчива ситуация. Разрыв и ребячливость, говорят, несерьезно, печаль, депрессия под контролем. М. Да пока не. Пока не. Не пока. Перемен не бачу. Так, чи зміниться ситуація з водою у Донецьку? Води нема. Чи зміниться в найближче, в найближчий час ситуація з водою у Донецьку? Там помощь. Помощь іде. Обрив. Обрив. Та ні, не бачу я, щоб змінилося. Помощь там підвозять через эту лисицю. Підвозять в Донецьку. М-м. Обрив. Рішення проблеми. Разрыв. Не, пока не. Несоблюдение данного слова і пусто. Пусто з водою в Донецьку, поки не бачу. Перемен не бачу. Оце ось лис- через цю лисицю. Так, хорошо. Е, Подивимося Дружківка на сьогодні, завтра по обстрілам. Ближайші дні Дружківка, Донецька область, по обстрілам. Нарушение данного болезненно. Болезненно. Тиранія, Дружківка. Прильоти. Обережно ще Дружківка, прильоти. Тирания. Тяжелое положение и нестабильность. Обережно, прильоти. Загроза є. Е, Так, дивимося Одеса. Одеса. По прильотам на ближайші дні. Так, критична щось ситуація. Вседозволеність і критична ситуація. Прильоти можу, можуть бути. Все під контролем, але ж іде ось. Ну, тут рішають. Неприятна неожиданность і критична ситуація, і вседозволеність. Так що Одеса може бути прильот. Обережно. Так, Херсон.
Херсон дивимося по обстрілам на ближайші дні. Херсон. Разлад, потеря, мрачные мысли. Ситуация. Тут перемены должны быть в Херсоне. Страхи, сложная еще ситуация. Так, распад. Новые перспективы, перемены и помощь. И помощь, рука помощи, и карта перемоги. Як должны быть пер- м, это, перемены. И положительное развитие, и прогресс, и ось і карта перемоги, и помощь, и новые перспективы, точка опоры. Але ще сложно, і потери, і прильоти можуть бути, і карта страхи. Херсон. Так, і дивимося Запоріжжя, що там Запоріжжя на ближайші дні по обстрілам. Що чекає Запоріжжя? Запоріжжя. Ой, щось перша карта спустошення і довгі проблеми. Тупое упрямство. Ну, хлопці тут ось наш, да, серйозне вмешательство. І ще спустошення може бути з азартом прямо Запоріжжя. Горе, мучення, страдання. Ще Запоріжжя загроза є. Обережно. Не розслабляємося. І місто Дніпро по прильотам. Дніпро. Тоже ще сложна ситуація і неудача може бути. Тут тоже перемены, як стабильность, облегчение страданий и решение проблемы. Але тут ще уже нужен отдых, говорят людям. Новые перспективы, спокойное состояние. Як перемены должны быть, але ж ворог за спиною, воно зміюка, і сложна ще ситуація, і неудача, і бедственна ситуація. І бедственна. Так що ще загроза є. Такого не показали разрушення сильного. Але бедственна ситуація, неприятна неожиданность може бути. Миколаїв. Миколаїв. Тоже перемены. Ось перша карта. Р- Рішення проблеми, удача. Хороші які карти, чотири. Ніколаїв. Миколаїв. Так, ну ще на роздорожжі. Удача. Карта хорошая. Дело венчается успехом. И покровительство. Вообще хорошая. Миколаїв.
Ну, не показують такого разрушення чи удара якогось. І ще карта страхи і маніпуляція. Хороші карти Миколаїв на ближайші дні. Не показують. Ну, не розслабляємося. Ще неустойчива ситуація. Так, Харків дивимось на ближайші дні. Вони зараз по енергетиці лупять. Харків, укриття перше, неудача. Так, завершення цикла. Трудное сражение, растрата энергии, враг за спиной. Харків ще тяжело. М, Проблемы. Тут тоже закінчення, переход в другое состояние и точка опоры, новые перспективы. І завершення як. Але ще тут трудное сражение, несоблюдение данного слова, и враг за спиной, и неудача, и неправильные действия. Проблемы, непримиримость. Ні, Харків ще обережно. Сталося истощение. Ще оця лисиця. І ще загроза є. Подивимося, Чугуїв, Харківська область. Чугуїв по прильотам на ближайші дні. Чугуїв, невежество, подлость. Чугуїв. Э, Избегать человек, этих надо избегать. Укрытие. Тоже по справедливости выздоровление, йде, дивіться, по- выздоровление, хорошие перемены, по справедливости удачный случай, и карта радости. Так, і хорошее предзнаменование. Але тут оце невежество і укрытие, і враждебность, і удар Чугуїв. Отут удари. Отут обережно вообще. Перемены то перемены, ну пока що. І Сумщину подивимося. Що там Сумщина по прильотам на ближайші дні? Сумщина. Длительная бедственная ситуация. Хлопці там отбивають. Тоже вже нужен отдых и все, отсрочка, отсрочка. Сумщина, спустошення і бої, удари. Спустошення и бои, мечи, неудача, нарушение, серьезное вмешательство. Дьявол ще гуляє вовсю, але перемены тоже йдуть. Колесо фортуны и колесница, перемены. Ну, ще подвешено. Ще подвешено, і дьявол гуляє, Сумщина, обережно, там удари, прильоти. Київ подивимося. Київ на ближайші дні.
Київ потеря, перша карта. Разлад и потеря. Мстительные. Ну, тут теж ну, і к- дуже багато крыс. У Києві дуже багато крыс. Дуже багато. Всегда показують. Ну да, тут ось е, удар і потеря. Київ. Може бути прильот. Удар і потеря. Так, ну і все, наверное, на сьогодні подивилися ми такі питання з вами. Все я тут що писала. Наброски. Дякую вам за перегляди, за підтримку вашу, за Боньку, що переживали. Не знаємо, ми так е, вирішили, що він туди не міг сам попасти. Хтось його все-таки це забрав і поніс. Тому що комнаты там же на третьому етажі заїжджають китайці, эти, понимаєте, там же не живуть люди. І в комнаті, і в шифонері, і в сейфіку, і шифонер закритий. І ця прибиральниця відкрила шифонер і злякалася, говорить, а він там. Ну як він туди заліз? І закрився. То от это от надо за ним слідити, тому що я так думаю, що третього шанса вже не буде. Раз уже от это такое. Як це він пішов? Ну ладно, пішов по перилам якось там пер- через это. Ну, в комнату, комнаті вони прибирають, закривають і все закрито. Понимаєте? Як ото занесли по, і, по это, і воно там сиділо, бідне, ні води, ні їсти, нічого. І він вчора як упав, як вирубився прямо. Цілий день спав, не їсти, нічого. Я його вмила і спав. Засранець, так ми попереживали сильно за нього вообще. Так що тепер оце там, мені там підсказали, дякую вам. От этот ошейник, навігатор. Заказала Лена, это, випише. І оце причепимо йому этот ошейник і слідить. Лізе туди, лізе, от йому погулять. Як оце стемніє, или рано вранці, или вечором. І йому надо, не пускала вчора. Мяу, мяу, говорю, я тебе сейчас дам. Я тебе дам. Так що дома воно все, сьогодні вже більш-менш він і покушав, то не їсти не хоче, все, вирубився і спить, як тряпка. Як представила, як мені жалко так його, що воно там сиділо. Це спасибо этой Вільмі, дівчинка работає, а мама її прибирає. І то ця мама оце знайшла. Все, мої хороші, з этим Бонькою вам <laughs> надоїло. Вибив поросенок такий малий з колії нас вообще. <laughs> Так що дома і слідимо. Все, і ошейник заказали. Все, мої хороші, гарного вам дня, миру та добра, гарного настрою. До побачення вам.